День Святого Миколая – це час, коли як дорослі, так і діти вірять у дива. Тому сьогодні ми фахівцями Центру контролю профілактики хвороб долучилися до майстерні добрих справ у Трускавці. Наша команда мріє про те, щоб разом із святковою атмосферою діти отримали один із цінних подарунків – це знання і корисні звички про здоров'я, які вони будуть використовувати цілий рік. Тому сьогодні в нас діють кілька локацій. Це майстер-клас здорового харчування, де ми вчимо сформувати тарілку здорового харчування і вибрати ті продукти, які будуть давати здоров'я і енергію на цілий день. Також ми навчаємо чистити зуби, для того, щоб змогли дарувати свої посмішки оточуючим. А в нас працює локація щодо миття рук та вакцинації, де ми навчимо мити руки для того, щоб попередити, щоб жодні мікроби не могли стати на заваді здоров'я. І найціннішим подарунком для нас, для фахівців Центру контролю профілактики хвороб, буде те, якщо кожен із школярів візьме для себе одну корисну звичку, яку буде виконувати цілий рік.
І доторкаємось до зубчика і рахуємо до трьох. 1, 2, 3.
Долоньками. Нічого, то нічого. Тепер ми миємо наші ручки зверху. Між пальчиками гарно проходимося. І другу ручку теж ми миємо зверху. Тепер уявляємо, що ми взяли таке зернятко і гарно його тремо, тому що наші нігтики під собою мають теж багато бруду, який ми часто не вичищаємо. З однієї і з другої сторони. Бачите?
Фрукти, молодець. Витягуємо.
Молоко. Солодкий напій.
Солодкий напій куди поставимо? Підказуйте. Екстра продукти. Рука.
Екстра продукти. 1, 2, 3. Білок, протеїн, супер. Овочі і фрукти споживати кожного дня. Тому ті, хто не їли, сьогодні мусите з'їсти фрукти і овочі. Договорилися?
За цей рік ми провели в Трускавці 4 великих заходи. Це останній завершаючий захід, і він якраз до новорічних свят. Ми дуже задоволені нашими партнерами і нашим партнерством, тому що основна мета – це дарувати дітям свято, радість, не дивлячись на ті обставини, в яких ми живемо. Дуже багато було майстерок, ми робили новорічні ікебани, наповнювали ялинкові іграшки, розмальовували воском, робили свічки з вощини, аквагрим, звичайно ж, був. А також у нас завжди присутній і пізнавальний контент, який забезпечуєте саме ви, тому що ви розказуєте дітям, як чистити зуби, як правильно складати тарілку правильного харчування. Але при цьому ми також їх побалували смаколиками, мандаринами, такі ж новорічне щось, бананами.
Це дуже хороший формат, тому що діти повинні і навчатися, граючись. І сьогодні діти всі класи пройдуть і навчання, і такі ігрові активності. Я тому щиро дякую усім партнерам, які були перелічені, і вірю, що наша співпраця буде продовжуватися і в 26-му році.
Ми насправді дуже раді, що пані Наталя Пономаренко, секретар міської ради, запропонувала на базі нашої школи зробити таку величезну майстерню добрих справ. Бо діти, які зроблять свої подаруночки, вони самі стануть миколайками, бо вони принесуть додому і зможуть подарувати своїм батькам, чи братам, чи сестричкам. Тому такий формат надзвичайно класний.
Навкруги всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли мені були, коли зимою дні. Скажи мені, чи віриш, чи ні, іде новий рік, іде коляда. Всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе.